Вранці динозаврики прокинулися і побігли до лисенят. Ходімо до річки, на нас чекає пліт. Побігли, зраділи лисенята. Не забувайте вітатися, нагадала мама лисиця. Доброго ранку, сказали динозаврики. Доброго ранку, відповіла лисиця. Чекаю вас на обід. Добре, ми не спізнимося. І вони побігли. Але на березі плота не було. Куди ж він подівся, дивувалися малята. А ви його прив'язували? Спитала качка. Ні, відповіло лисеня. Нічого, зробимо ще один, сказав динозаврик. Вони швиденько зібрали гілок, зв'язали їх і спустили на воду пліт. Вперед, до нових пригод, зраділи малята. Каченята пливли поруч. Вони роздивлялися навкруги, і їм ця прогулянка дуже подобалася. Вони побачили, як на деревах, які стирчали з води, гріються черепахи, а ще чаплю, яка ловила рибу в очереті, і навіть бобра, який гриз дерево. Добрий день, не забули привітатися малюки. Для чого вам таке велике дерево? Спитала каченята. Добрий день, малята, відповів бобер. Я будую плотину. А для чого? Спитала лисеня. Мій дім – це купа гілок, які скріплені мулом. Щоб в нього, окрім мене, ніхто не міг потрапити, я будую поруч плотину. Вода піднімається і вхід в дім закриває вода. Треба й нам так зробити, сказали динозаврики. Плотину? А для чого? Спитала каченя. Ні, не плотину. Треба захистити наш ліс, щоб в нього не могли заходити чужі динозаври. А що ми можемо зробити? Запитала лисеня. Спочатку намалюємо наш ліс на карті. Для цього потрібно залізти вище і подивитися навкруги, щоб все побачити. Одне з каченят, перелітаючи з гілку на гілку, забралося на вершечок смереки. Він описував побачене, а його друзі малювали карту на піску. Вони побачили, що їх ліс знаходиться в долині, яку оточують гори. Тільки однією дорогою можна було потрапити до них. Ось тут і потрібно щось зробити. Але що? Думала малеча.
Вони нічого не придумали, проте згадали, що лисиця чекає їх в обід. Треба повертатися. Матуся чекає, сказала лисеня. Треба порадитися з батьками, додали динозаврики. Лисиця чекала їх. Вона зробила м'ясний салат. Виглядало все дуже смачно. Всі одразу накинулися на їжу, а каченята сказали, що їм пора додому. Такі справи краще добре обміркувати, сказав тато динозавр. Ви лягайте спати, сказала мама динозавр, а дорослі будуть радитися. Малюки за день так нагулялися, що одразу позасинали. Їм снилися великі плотини і чапля, яка ловила чужих динозаврів. І нам теж вже пора спати. До нових зустрічей. Пока!